У попередньому епізоді Hot Wheels найкращий гонщик світу.
Аго, час їхати.
Час їхати, вирушаємо!
Давай обженемо їх по дорозі до штабу.
Епізод другий. Зміїна яма. Вітаємо команду Hot Wheels. Ви обрані для участі у вирішальному змаганні. Команда проти команди. У цих перегонах буде визначено найкращого гонщика світу. Протягом перегонів вам допомагатимуть ваші штурмани.
Жовті, запускайте двигуни. Вперед до перемоги. Діагностику завершено. Завантажую навігацію.
Раджу не налягати на прискорювач.
В мене лише одна швидкість.
Команда червоних, ви темні конячки в цих перегонах. Час показати, на що ви здатні.
На такі змагання запрошують лише один раз. Другої спроби не буде. Готові? Вперед!
Червоний один, прямуй до помаранчевого трампліну.
Жовтий 2. Жени на лівий трамплін.
Вибач, я знайшов кращий шлях. Зелений один. Візьми вліво для перехресного стрибка. Червоний 2, заходь на перехресний стрибок. Зелений 2, ти їдеш занадто швидко.
Усе під контролем.
Вимкни прискорювач.
Попереду перешкода. Синій, негайно повертай.
Зелений 2, ти в порядку?
Так, в порядку.
Зелений 2 вибув у зоні 1.
Прямо по курсу трамплін. Кут 0,15, висота 25 метрів.
Зрозумів. Жовтий 1. Лівий трамплін.
Яка в мене швидкість?
Максимальна.
Зрозумів. Хай йому, двигун перегрівається.
Не пощастило, друже.
Вибування у зоні 1. Вибув жовтий 1 і зелений 2. Залишилося 6 пілотів. Далі буде.